Я Манійліч Марина Миколаївна, вчитель біології Сторожинецького районного ліцею. Завдання сучасної освіти – підготувати підростаюче покоління до життя, до професійної діяльності у високорозвиненому інформаційному середовищі, ефективному використанні його можливостей. Ми розуміємо, що в час, коли наша освіта орієнтується на модернізацію, на нові наукові технології, роль учителя стає особливо важливою, оскільки основним пріоритетом є особистість учня. Високі результати можливі у педагогічній діяльності тільки тоді, коли учні мотивовані, а важливим кроком до цього етапу є розвиток пізнавального інтересу. Це і зумовило вибір проблеми, над якою працюю, це формування пізнавальної активності на уроках біології через використання інформаційних технологій. Дані технології, на мою думку, є одним із провідних елементів педагогічних, одним із основних педагогічних інструментів, але їх використання логічно стараюсь пов'язати з іншими інноваційними технологіями. І як сказав Картер Вудсон, передати інформацію – це не навчання. Насамперед треба домогтися того, щоб кожний сам усе, щоб кожний думав сам та сам робив усе. На своїх уроках намагаюсь використовувати активні методи роботи, обговорення, дискусії, роздуми, під час яких діти обмінюються думками, враженнями, також активізується розумова діяльність, учні вчаться висловлювати власні думки і можуть таким чином почути міркування своїх однокласників. Це елементи кооперативного навчання, робота в парах, групах, ротаційні трійки, акваріум, а метод прес-конференція використовує на етапі закріплення знань. Для того, щоб вибрати цікаві факти з усього фактичного матеріалу, який надається, і вибрати ті факти, які найкраще зберігаються в нашій пам'яті, як найбільш життєво важливі, використовую метод складання і розв'язування кросвордів ребусів. Ще одним із видів навчання, який я використовую, це є метод проєктів. Використання проєктних технологій є е, ніби так званим містком між теорією і практикою. І у навчальних програмах ми простежуємо наступність у формуванні навичок опрацювання проєктів. Зокрема, шості-сьомі класи працюють над створеннями міні-проєктів, а учні старшої школи вже працюють над е, проектами-дослідженнями. Для того, щоб повно реалізувати методику досліджень, а також досягти якісних результатів, важливим показником вважаю відвідування учнями занять Буковинської малої академії. Це сприяє їхньому хорошому розвитку та досягненням високих результатів. Для того, щоб урок був більш наочним і цікавим, кожен вчитель використовує комп'ютерні технології. Відповідно, комп'ютер можна використовувати як тренажер для тестування чи для демонстрації певних біологічних процесів чи закономірностей, а також для створення мультимедійних інтерактивних вправ, що досить дітям цікаво, подобається. Також це можна використати як елемент дистанційного навчання. Відповідно, потім вони можуть працювати з ними на уроках, так само вдома можуть працювати і, відповідно, ще комп'ютер використовуємо для проміжного, тематичного контролю і так далі. Досить таким цікавим методом вважаю хмаринкотегію. Це створення мозаїки зі слів. Відповідно, так само в комп'ютерних програмах учні створюють, чи ми, вчителі, створюємо, і вони можуть працювати. Даний метод можна пов'язати не тільки з комп'ютерними технологіями, ще й з критичним мисленням, оскільки з великого обсягу матеріалу діти вибирають головну думку і можуть е, далі е, змінювати обсяг чи зміст того матеріалу, а також розвивати е, своє біологічну мову. Відповідно, критичне мислення ще наступним методом. Чому так важливе критичне мислення? Тому що ми спостерігаємо на даний момент високо, не високо, а насиченість програмового матеріалу і е, науковим змістом та науковими термінами. І тому е, деколи учням шкільного рівня просто важко сприймати цю інформацію. Саме методи критичного мислення дозволяють їм е, вмі- навчитися аналізувати і обробляти складну наукову інформацію. Зокрема, метод «якщо то» е, дозволяє створювати, е, складати речення за вказаним принципом. А метаморфози з текстом тут знову ж таки іде вміння працювати з певним обсягом матеріалу, змінюючи його, не тільки обсяг, а й зміст, а також знаходити головну думку. При складанні тексту на основі запропонованих слів учні вчаться розвивати біологічну мову. Кола знання – це досить цікавий метод, який розвиває аналітико-синтетичне мислення учнів. Навчальний матеріал з біології можна доступно і просто донести до учнів, використовуючи проблемне викладання. Цікавим, на мій погляд і на погляд моїх учнів, є прийом фішбоун, який я використовую здебільшого для роботи у групах. Також це є рішення ситуаційних задач і проблемних питань.
Ігрові технології можна, е, верніше, застосовую як на уроках, так і в позаурочний час. Ігрові технології е, сприяють, на мою думку, вони розширюють кругозір учнів, а також розвивають уяву, фантазію, е, пам'ять. Відповідно, ігрові технології так само мають виховну, ем, е, вихо- виховну, виховну спрямованість, оскільки учні вчаться самостійності, комунікабельності. І найголовніше, на мою думку, це вміння не просто працювати в колективі, а співпрацювати в колективі і е, беруть на себе відповідальність за прийняті рішення. Зокрема, е, для того ми спостерігаємо в даний час, можна так сказати, залежність в деякій мірі е, дітей від гаджетів. І тому ці гаджети можна використати ще й не тільки як засіб е, для розваг, а ще й інструмент для навчання. Таким чином, ем, застосовую в своїй практиці ку ар коди. Це допомагає подати дітям завдання у цікавій досить формі. За допомогою спеціальних програм вони можуть відсканувати завдання, чи це текстовий матеріал, чи картинка, але найбільш цікавим для них є якраз зашифровані, закодовані посилання. Їм досить подобається працювати в онлайн-режимі. Для цього вони самі створюють певні програми, а потім у них і можуть працювати. В позаурочний час на заняттях секції наукового товариства «Еврика», зокрема секції біології, організовую для дітей інтелектуальні розминки, турніри. Стараюсь також під час складання завдань велику увагу приділяти міжпредметним зв'язкам і ось таку розвивати здорову атмосферу, здорову атмосферу, верніше, атмосферу здорової конкуренції. І саме такою атмосферою здорової конкуренції мої учні змогли в команді району Сторожинецького поділитися на турнірі, другому етапі турніру юних біологів. Я стараюсь працювати на результат, тому для мене досить важливою є самоосвіта і активна участь у роботі шкільних методоб'єднань вчителів природничого циклу, а також районних методичних об'єднань вчителів біології. Відповідно, ми працюємо, створюючи уроки, а так само відвідувати семінари, практикуми, вебінари. І відчуваю задоволення, співпрацюючи з колегами-однодумцями у школі молодого вчителя. Для мене високим показником є робота, є успішність дітей, і тому велику увагу стараюсь приділяти обдарованим дітям. Звичайно, результати поки що невеликі, але стараємось, працюємо. Це є призери на районних етапах, обласних етапах олімпіад та конкурсів захисту науково-дослідницьких робіт. Своїми напрацюваннями мала змогу поділитися на обласному семінарі, який проходив на базі нашого ліцею.
З проблеми використання матеріалів рідного краю для написання науково-дослідницьких робіт. Так само мої учні взяли участь у науково-практичній конференції в рамках цього ж семінару «Методика написання науково-дослідницьких робіт». Досить важливим кроком у моїй педагогічній діяльності стала участь у педагогічному практикумі для вчителів біології області «Якість знань. Результат професійного підходу вчителя», який відбувся на базі Кам'янської школи Сторожинецького району. Велику <clears throat> вагомим критерієм, так само у діяльності кожного педагога, вважаю успішне проходження моїми випускниками зовнішнього незалежного оцінювання з предмету. І цінним досвідом стала участь у роботі віртуальної школи, де я мала змогу представити презентації з тем будова, основні властивості і функції плазматичної мембрани, цитоплазма та її компоненти, а також організація клітини. Вважаю даний вид роботи досить важливим кроком для, для хорошої успішної здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Цю та іншу інформацію можна знайти на моєму блозі. Відповідно, це теж велика перевага. Я вдячна конкурсу, оскільки це ще одна знахідка, знахідка, яку я для себе відкрила, я навчилася створювати його сама. Мені подобається бути в пошуку, пізнавати нове, діяти, творити поряд з моїми вихованцями, бо знаю, що творчість відкриває у дитячій, у дитячій душі ті куточки, в яких дрімають джерельця добрих почуттів. Дякую за увагу.
Дякую.